Наш екзамен, згідно розкладу, буде завтра о 8 годині 45 хвилин. Буде починатися, тому хто надумає здавати, будь ласка, заходьте вчасно. В розкладі занять у нас там стоїть три пари, але ж це не означає, що всі три пари ви повинні тут бути. Як ви все здасте, ви можете потім, дізнавшись про свою оцінку, виходити з іспиту і йти відпочивати. Три пари рахуються як? Від кількості студентів в групі. Якщо студентів мало, то визначається одна пара або дві пари, або як у вас цілих три. Але починати ми будемо згідно розкладу о 8:45. Тому якщо швидко всі студенти все поздають, іспит закінчиться за відсутністю бажаючих здати. І хто надумає прийти на останню третю пару, ви можете вже не потрапити ні на який іспит, тому, будь ласка, приходимо всі вчасно. Щоб заходити на іспит, я сподіваюся, це не складно. Сьогодні ви зайшли по консультації, а завтра по посиланню на екзамен. Далі я вже звертала, мабуть, вашу увагу, що на останньому тижні, ось тут от внизу нашого сайту, є розділ, який називається «Іспит». Сюди я покладу відеозапис сьогоднішньої нашої консультації, щоб бажаючі могли подивитися, якщо немає змоги приєднатися до нас сьогодні зараз. Далі є екзаменаційні білети. А кожен білет, він має однакову структуру, тобто два теоретичних питання по всьому нашому курсу і одна задача. Щоб здати іспит, треба обов'язково зробити задачу. Вона може бути вирішена з помилками, але вона повинна мати якесь рішення. Вірне, невірне, але я буду потім судити, чи розумієте ви, як її вирішувати, чи ні, згідно цього рішення. А потім, завдяки відповідям на два теоретичних питання, буду рахувати додаткові бали до вашої задачі. Тобто задачу зробили, задовільно вже маєте. Ще й відповіли на всі запитання вірно, то вже маєте відмінну оцінку. Готуватись ви будете у себе ж там вдома, чи де ви там знаходитесь. Бажано мати для цього ж комп'ютер на екзамен, там вам буде простіше вирішувати задачі. Якщо комп'ютера немає, можна писати все на листочку. А також, як писати треба і відповіді на контрольні, господи, відповіді на теоретичні запитання. Тому пишете ці відповіді, потім фотографуєте і надсилаєте на перевірку.
Коли ви надсилаєте ці відповіді, ви мене повідомляєте, що ви готові, відповіді надіслали, я дивлюся, що ви мені там надіслали, і таким чином потім можу ще з вами поговорити, якщо мені буде щось не потрібно. Не бачу необхідності балакати з вами, якби це було б в аудиторії, тобто ви будете в аудиторії, якби були, ви б озвучували ваші відповіді, самі б їх розповідали, я, може, щось у вас запитувала, так я буду просто читати. Ось тут є під екзаменаційними білетами посилання, де можна завантажити фото ваших робіт. Ну, що стосується строку підготовки, завжди це було півгодини, готуйтесь до ваших білетів, але якщо треба буде трошечки більше, будь ласка, можете готуватись трохи більше. Бо частина студентів отримує автомати, частина не зможе вийти на іспит, тому час у вас на це буде в межах нашого часу, в межах цих трьох пар. Також можна запитати мене, якщо вам щось не зрозуміло у ваших білетах. Якщо це дійсно не зрозуміло, що треба робити, я вам підкажу, навіть підкажу, де, коли ми з вами вивчали таку тему. Ну, звичайно ж, відповідати повністю на ваші питання та вирішувати за вас задачу не буду. Я можу показати, де ми з вами робили ті задачі, щоб ви згадали. Тому нічого страшного тут немає. Якщо щось не можете зробити, ж ви можете запитати. Крім того, ви можете подивитися, якщо білет вам зовсім не подобається, можна витягти ще один. І далі ми підійшли до питання, як будуть розподілятися білети. Заздалегідь я їх не розподіляю. У мене є ось таке колесо фортуни, де написано 30 номерів. Потім, хто прийшов здавати іспит, ми з вами визначаємо, для кого буде зараз цей білет. Ви бачите мій екран. Я натискаю на це колесо фортуни, воно крутиться і вибирається одна цифра, яка є білетом для студента, прізвище якого ми визначили заздалегідь. Якщо білет цей влаштовує, студент готується. Якщо ні, можна перетягнути. Потім також буде вибиратися другий білет для другого студента, але, як ви бачите, той білет, що був вже витягнутий, він видаляється з цього колеса фортуни. Тобто всі 30 білетів будуть розподілені випадковим чином між студентами. Ну, у вас в групі менше, тому ще залишаться вільні. Це якщо вся група надумає здавати іспит. Ну, взагалі, я сподіваюся, ви все зрозуміли, що від вас треба зробити. Якщо є якісь питання по білетам, я зараз на них відповім, але це ми вже будемо робити не на запис, тому запис на цьому закінчимо.